На базі цього підсилювача буду робити колонку конструктора, тобто такий кіт-набір. Це два канали по п'ятнадцять ват. Ось можна його знайти по такій назві. Тут також ще можна підключити потенціометри, тобто або сенсорну панель, да, просто керування, або через потенціометри. Також хочу ще сказати, що є ще інші підсилювачі, наприклад, два канали по п'ятдесят ват, і є різні варіації, тобто ще підключення, вже готовий модуль, тут ще окремо є там зарядки, можна підключити або якісь панельки. А, вот. І ще є на чотири один теж D S P. І тут уже ніби, ніби десь бачив, що тут ніби даже є Bluetooth окремий на P T X. Пу-пу-пу. Сподіваюся, тепер ви вже знаєте, типу, які є модулі, що і так далі будете використовувати, учитися, навчатися і розбиратися. Ви зробите свої проекти, типу, з сенсорною панелькою або з потенціометрами. Вот, налаштуйте через програмку D S P, все як вам потрібно.